що без антимонопольного комітету ринку не може існувати, бо хай ринок існує, але антимонопольний комітет має свою функцію досліджувати і, і контролювати, чи нема там ознак монополізації, домінуючого становища, змови та інші функції.
Ні, ну у нас, якщо так дивитися, то у нас монополізація апріорі, там більше тридцяти відсотків займає одна велика потужна компанія, і з такою складно це буде грати.
Дивіться, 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 і тільки не тридцять, Петре, не тридцять, а ми зараз будемо інші цифри.
Ну, ні, так я розумію, там по закону, якщо більше тридцяти, якщо тридцять відсотків, то тридцять п'ять відсотків, то це компанія, яка має е, монопольну ринкову владу, і треба вже з нею щось тоді робити.
тридцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять п'ять відсотків, ну це в усьому світі. Тобто, до чого я веду? В мене особисто головні претензії саме не до бізнесу, не до підприємств, це окремо, не до господарюючих суб'єктів, а до державних регуляторів Національної комісії з регулювання енергетики, яка має